Видання «Енергоджерела» від компанії NEWFOLK за дев'ятнадцяте-двадцять п'яте вересня. Регіональна газова компанія планує у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року підключити у Вінницькій області до газорозподільних мереж другий біометановий завод потужністю вісімнадцять мільйонів кубометрів на рік. Підключення біометанового заводу відбуватиметься у декілька черг. Перша черга передбачає будівництво газопроводу довжиною один кілометр. Це дозволить підключити потужність сто кубів на годину біометану в літні місяці та п'ятсот-шістсот кубометрів в годину у зимові, повідомляється у прес-релізі компанії. Щодо інших новин тижня. Укренерго перерахувало шість мільярдів гривень учасникам ринку електроенергії. Гарантіям походженої зеленої електроенергії будуть торгувати на спецмайданчику. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.